Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Вийшла сьогодні в свій квітничок для того, щоб поприбирати. Поприбирати після дощів, пообрізати свої трояндочки, які потрібно обрізати, попідв'язувати, де це також потрібно. І е, підійш... що я роблю, що я прибираю? Після дощів у нас сильно і сильно е, розсвинячило. <laughs> Навело безлад у наших квітниках. І дивіться, під трояндами дуже багато пелюсток, дуже багато троянд, які зараз втрачають пелюстки. І ви бачите, як Jubilee Celebration, ось бачите, як вона скидає свої пелюсточки, все це так гарно і романтично виглядає. Але насправді пелюстки треба прибирати, ну, по можливості, звісно. Чому? Бо це джерело для розвитку, для розмноження різних грибкових захворювань. І тому я стараюся по можливості, звісно ж, відразу їх прибирати з-під троянд, тому що не хочу, щоб наражатися на зайве джерело, зайве джерело захворювань троянд. І ось я підійшла до цієї красуні. Поки не підходила, не думала нічого знімати, а от зараз, мабуть, зніму. Це троянда Мері Енн. Подивіться, будь ласка, зараз як вона виглядає. Квітує вона давно і, ну, мабуть, днів десять вона квітує. Ось дивіться. І дивіться, які суцвіття вона утворює. Ось бачите, які квіточки. Звісно, що вони вже не першої свіжості. А ось так вона виглядає, коли розквітає. Бачите? Розквітає, до речі, довго. Мабуть, всі троянди, які довго розквітають, вони потім довго тримають квіточку. І ось на одному, на одному кущі ми можемо побачити троянди різного терміну квітування. Але в цілому кущ виглядає ось так. Дивіться, це велика дівчинка у мене, Мері Енн. Це, мабуть, одна із найдавніших троянд у моєму трояндарії. Вона, їй років п'ять, але посаджена на це місце після пересадки, вона десь тут росте три роки. Або два, <laughs> або три. Ну, ось так, боюсь помилитися. І так, дивіться, що я хочу сказати про цю троянду. Вона прекрасна, вона чудова, вона довго тримає квітки. Бачите, дощі наші затяжні, які ось уже сьогодні буде, дивіться, яке небо, бачите, буде явно дощ у нас сьогодні. Це вже буде четверта доба із дощами.
А, але ця квітка тримається, дивіться, тримається. А перед цим у нас була спека в тридцять три градуси. Також вона трималася днів п'ять, мабуть, така спека. І ця троянда витримала все, витримує вона все. Єдине, що хочу вам сказати, що ця троянда трішечки отака вона розкарячкувата. Бачите, я її попідв'язувала отак ось нитками для того, щоб зібрати її докупки. Ми ж з вами завжди троянди обрізаємо на зовнішню бруньку. Ось і я так обрізала навесні і цю красуню. Але, але, що стосується зовнішніх бруньок, отаких от троянд, як Меріен, мабуть, цього не варто робити, тому що вона і так росте, бачите, вона як лапи розкинула в різні сторони. І вона так любить розкидати лапи в різні сторони. І ось її треба обрізати так, як ви хочете сформувати кущ. Тобто, якщо ви хочете, щоб він був більш щільний, а не така от розкарячка, не такий павук, як у мене, то треба її різати і направляти бруньки, мабуть, все ж таки всередину куща, для того, щоб він був таким. Оце я зроблю наступного разу. Ну, і ще хочу вам представити нас її подружку. Це трояндочка полька, яка ось тільки но розквітає. Ось бачите? Це така троянда напівплетиста або плетиста, або її можна вирощувати як шраб. У мене вона росте як шраб, і росте вона якраз за Мері Енн. І дивіться, мені здається, що вони утворюють дуже гарне поєднання. Бачите, ось е, квіти у них е, мають от таку ось і будова на розквіті у польки схожа. І колір, подивіться, будь ласка, він також перегукується із квітами Меріен. Для мене це здається дуже чудовим поєднанням. Дивіться, Меріен більш рожева, а полька більш така вона персикова абрикосова. І на мій погляд, це дуже чудове поєднання. І ось так це виглядає. Ось бачите, як це виглядає на фоні. Ну, там на фоні картопля, не зважайте. Але е, ось вона у мене полічка з Меріен. А перед Меріен у мене росте Августа Луїза і інший кущ також Августа Луїза, але це не вона, але також підходить цю гаму. Скоріше за все, це троянда акварель. Ось, але вони вже відцвіли, і цвітіння гарного від них цьогоріч не було, їм то жарко, то вони замерзли.
то їм дощово-, дощ, дощі ці заважають. Тобто Августа Луїза, вона більша привереда, ніж інші троянди, які ростуть в цій композиції. А Меріен, дивіться, виглядає чудово на фоні польки. Має дві такі от ем, потужні хвилі цвітіння. От я її обріжу після цього цвітіння, і вона буде нарощувати ще пагони. От тоді я вже не помилюсь, я її обріжу на внутрішню бруньку. Ну, а на сьогодні в мене все. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, не сподобалось — дизлайк. І, як завжди, слава Україні і героям нашим слава! До побачення!